Було видно.
Да, самогонна штука.
Що, ходить вокруг неї? Короче, що у нас? Машина Hyundai IONIQ 5, батарея тут сама здорова, 192S на 800 вольт, 77 с хвостом киловатт. Значит, два мотора, 500 сил, сидушки вентиляція, сидушки подогревы, сама їде, сама повертає, сама паркується, але почему-то сама быстро не заряджається. Хоча у неї заявлена зарядка 240 кВт, сама така моднява зарядка. Вот, пішли покажу. Значить, все чітко, класно, машина, сідаєш, в космольоті сидиш, але є нюанс. От у нас цей CC Sport, через який должно шурувати 240 кВт. І ось із цих двох маленьких шпулек воно зараз не хоче працювати. Вот. Ми ці дві шпульки поміняємо, і все буде чітко. Далі вона буде заряджатися на быстрых зарядках. Вот.
А за счет чого воно таку скорость? 800 вольт?
800 вольт, много ампер. Вот.
Якби було 400, було б швидкість в два рази менше.
Ну, типа того. То есть удобно, дуже сейчас популярно. Всі новомодні електрички собираються на 800 вольт. Для чого? Для того, щоб зменшити ток. Чим менший ток в системі.
Які ще кроме?
Тайкан, Фіскер, любий китаєць современный, Зікер, неважно, будь-що. Значить, ось ця група Іоніки, Kia Niro і так далі, оці всі корейці. Вот. Що ще? Все, що більш-менш їде, більш-менш нормально заряджається, більш-менш нормально стоїть, буде на 800 вольт, і це правильний підход. Елементи тут стоять із SK Innovation. От, ми теж із цих батарей пакували ліфи на 40 кВт. В принципі, літій більш-менш непоганий. Вот, собраний так само 800 вольт, дуже удачно. Вот, по суті, всі ці іоніки йдуть на SK Innovation, так само і Ioniq 6 йде на SK-шки. Вот, і так далі. Тобто нема таких історій, як з Кони, що там тільки з 21-го року вже пішло СК, тут СК йде изначально. Вот. Але й теж до них є вопросы, як мінімум в ліфах при перепаковках іноді вони починають дуться. Почему? Потому що якраз вони собрані 800 вольт для того, щоб знімати з них поменше ампер. А вот, ліф ми собираємо на 40 кВт, то есть в два рази ниже напруга, щоб видати мощність приличну, треба більше тока з них зняти. І відповідно вони починають трошки періодично дуться. Але не знаю, там могла бути стара батарея. От, це вже, по-моєму, у нас 23-й рік, воно вже должно бути посвіжіше. От, а так, то машинка дуже нарядна. Ще старіший Іонік, типа четвертий його можна так сказати. Якщо це п'ятий, то це четвертий. Там батарея стоїть LG Chem. От, ми з них теж кучу раз пакували ліфи. От, до нас заїжджала колись така машина, міняли в ній мотор. Почему міняли в ній мотор? До глупості просто. Значить, сапун. Що таке сапун? Всі, мабуть, знають.
У нього був алюміній, ой, пластиковий штуцер. Цей пластиковий штуцер отламався, і, соответственно, попала вода внутрь мотора, був пробой катушки, соответственно, замінили мотор повністю. Вот. Вот така історія. По батареям до них немає ніколи вопросів. Їздять собі свої нещасні 150 кілометрів.
Так, а після LG ставили там SK Innovation? Чи там всі LG?
Ні, ні, а вони ж не випускаються. Вони були тільки на LG-шках, да.
Ні, ну так вони до кінця тільки LG були.
Це тільки з Коною ця перехідна була історія про те, що там то LG, то Kona. От. Ну, по-моєму, ж
То СК.
Ой, да, або LG, або SK, да, це я вже путаю. Стільки названь треба було вивчити.